Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми сьогодні розв'язуємо задачі достатнього рівня складності на паралелограм і властивості паралелограма. Давайте швиденько повторимо означення паралелограма і властивості. Так, на екрані перед вами означення і властивості. Паралелограм – це чотирикутник, у якого кожного дві протилежні сторони паралельні. Також протилежні сторони паралелограма рівні, протилежні кути паралелограма рівні, діагональ паралелограма точкою перетину ділиться навпіл. Ще ми з вами розв'язували задачі і тепер знаємо, що кути, сума кутів, прилеглих до однієї сторони паралелограма, дорівнює сто вісімдесят градусів. І а, йдемо далі, розв'язуємо задачі. І так, задача п'ятдесят один. Висота Б К паралелограма А Б С Д ділить його сторону А Д на відрізки А К і К Д такі, що А К дорівнює чотири сантиметри, К Д шість сантиметрів. Знайдіть кути і периметр паралелограма, якщо кут А Б К дорівнює тридцять градусів. Ну, погоджуюся з вами, що треба виконати рисунок, і тоді стане все значно зрозуміліше. Так, висота Б К паралелограма. Так, ставимо букви. Паралелограм А, Б, С, Д. Висота Б К поділяє сторону на відрізки, так що А К дорівнює чотири, К Д дорівнює шість сантиметрів. Кут А Б К дорівнює тридцять градусів. Коротко записуємо дано. Так, знайти кути і периметр паралелограма. Так, я дам вам деякі пояснення і е, сподіваюся, що частина з вас, а можливо і всі, зможуть розв'язати цю задачу самостійно. І так, е, я пропоную вам розглянути трикутник А Б К і витягти з нього все, що можна з нього витягти. А з нього можна витягти кут, сторону. Так? Далі, пригадайте те, що ми говорили на початку уроку, що сума кутів, прилеглих до однієї сторони паралелограма, дорівнює сто вісімдесят градусів. Ну і тоді ви легко знайдете і всі кути паралелограма, і периметр. Тож, будь ласка, зупиняйте відео і попрацюйте. Нам з вами дуже потрібні ваші навички, тверді і впевнені. Ну що, перевіряємо. І так, з трикутника А Б К кут А дорівнює трикутник прямокутний, да? Нехай так, сто вісімдесят градусів, відняти дев'яносто градусів і тридцять градусів. Це шістдесят градусів. В цьому трикутнику А К катет, що лежить напроти тридцяти градусів. І це нам дає можливість стверджувати, що гіпотенуза А Б дорівнює подвоєному катету А К. Тобто два помножити на чотири – вісім сантиметрів. Все, що витягли. Далі, в паралелограмі А Б С Д протилежні кути рівні, правда? Кут А дорівнює куту С і дорівнює шістдесят градусів. Кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут А.
тобто сто двадцять градусів. І такий же кут Д. За властивістю паралелограма. Далі ще у нас а, сторони протилежні рівні, А Б дорівнює С Д і дорівнює вісім сантиметрів, а Б С дорівнює А Д і дорівнює чотири плюс шість, десять сантиметрів. Так у вас вийшло. Тоді периметр А Б С Д дорівнює подвоєна сума вісім плюс десять, тридцять шість сантиметрів. Зійшлося у нас з вами. І записуємо відповідь. Кут А і кут С, кут Б і кут Д і периметр тридцять шість сантиметрів. Все добре? Ідемо далі. Задача п'ятдесят два. Один із кутів паралелограма дорівнює сорок п'ять градусів. Висота паралелограма, проведена з вершини тупого кута, дорівнює три сантиметри і ділить сторону паралелограма навпіл. Знайдіть цю сторону паралелограма та кути, які утворює діагональ, що сполучає вершини тупих кутів зі сторонами паралелограма. Будь ласка, перечитайте цю задачу ще раз. Зупиніть відео і виконайте рисунок. Перший крок – виконати рисунок, потім звіряємось.
І так, паралелограм А, Б, С, Д. Один з кутів, явно це гострий кут, сорок п'ять градусів. Висота паралелограма Б К, проведена з вершини тупого кута, поділяє сторону е, навпіл і дорівнює три сантиметри. Знайти цю сторону паралелограма, так, давайте коротко дано. Зійшовся у нас з вами рисунок. Дано А, Б, С, Д паралелограм. Кут А дорівнює сорок п'ять градусів, Б К дорівнює три сантиметри висота, А К дорівнює К Д. Знайти цю сторону А Д та кути, які утворює діагональ, що сполучає вершини тупих кутів зі сторонами паралелограма. Діагональ утворює кут зі сторонами паралелограма. Оцей і оцей, так? Так. Є у вас уже певні думки по розв'язку цієї задачі? Тож, поставте відео на паузу і е, розв'яжіть її. Так, ну що, разом зі мною. В трикутнику А, Б, К. Що ми в ньому маємо? Кут К дев'яносто градусів, кут А сорок п'ять градусів. Отже, кут Б теж дорівнює сорок п'ять градусів.
Значить, трикутник А Б К рівнобедрений. В ньому А К дорівнює Б К, а значить дорівнює три сантиметри. За умовою А К дорівнює К Д три сантиметри. Б К буде висотою трикутника А Б Д. І е, зверніть увагу, що він, висота поділяє сторону А Д навпіл. Точка К середина А Д. А якщо висота поділяє сторону навпіл, то трикутник, правильно, рівнобедрений. А, Б, Д рівнобедрений. Кути при основі рівні. Кут Б Д А дорівнює куту Б А Д, тобто сорок п'ять градусів. Зверніть увагу, оцей кут дорівнює цьому куту. Але цей кут дорівнює оцьому куту, як внутрішні, різносторонні при паралельних А Д і Б С і січній Б Д. Так, що я тут не написала, що кути треба знайти. Кут С Б Д і кут С Д Б. Так, тепер напишемо, що кут С Б Д дорівнює куту Б Д А сорок п'ять градусів як внутрішні, різносторонні При паралельних А Д і Б С і січній Б Д. Так, один кут знайшли. А тепер давайте шукати другий, другий оцей кут. А А Б С Д, ну, або так напишемо, за властивістю, властивістю паралелограма кут С дорівнює куту А сорок п'ять градусів. Отже, в трикутнику Б Д С кут С Д Б дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут а, оцей і оцей, да? С Б Д плюс Б С Д. А вони по сорок п'ять градусів. Отже, сто вісімдесят мінус дев'яносто – дев'яносто градусів. Так, діагоналі ще ми не знайшли, да? Так, ні. Знайдіть цю сторону і кути. Все знайшли відповідь. А Д дорівнює, де воно у нас? Де? А К дорівнює К Д. Угу. А АД не знайдено, да? Так. Угу. Ну, давайте ще знайдемо А Д. Спішила. А Д дорівнює А К плюс К Д. три плюс три, шість сантиметрів.
А Д шість сантиметрів, кут С Б Д сорок п'ять градусів і кут С Д Б дев'яносто градусів. Так, ну бачите, треба бути уважним. Так, добре. Йдемо далі. Задача п'ятдесят чотири. Дано паралелограм А Б С Д і трикутник М К Н. Чи можуть одночасно виконуватися рівності? Кут А дорівнює куту М, кут Б дорівнює куту К, кут С дорівнює куту Н. Я е, пропоную вам е, зупинити відео, поміркувати і е, дати свою відповідь. Навіть якщо вона буде помилковою, немає нічого страшного. Ми з вами звіримося обов'язково. Так, ну що, відповідь ні, одночасно не може. Одночасно не можуть виконуватися рівності. Кут А дорівнює куту М, кут Б дорівнює куту К, кут С дорівнює куту Н, так як у трикутнику М К Н сума кутів відома, так, сто вісімдесят градусів. У паралелограмі сусідні кути уже в сумі дорівнюють сто вісімдесят градусів. Отже, сума кута А, кута Б і кута С буде більше, ніж сто вісімдесят градусів. Тому відповідь Ні. Ну як, зійшлися наші з вами міркування? Ну, добре. Йдемо далі. Задача п'ятдесят п'ять і остання на сьогоднішній урок. Доведіть, що вершини Б і Д паралелограма А Б С Д рівно віддалені від прямої А С. Ну, по-перше, давайте подумаємо, що означає слово рівно віддалені. Тобто вершини – це точки, а точки рівно віддалені від прямої. Тобто йдеться мова про відстань від точки до прямої. Пам'ятаєте, що таке відстань від точки до прямої? Це дуже важливе поняття, і е, його треба свідомо знати. Відстань від точки до прямої. Підказуєте мені? Це довжина перпендикуляра, проведеного з цієї точки до даної прямої. Тобто, вибудовуючи рисунок, ми маємо провести перпендикуляри з точки Б і з точки Д на пряму А С. Давайте позначимо ці букви, ці точки буквами К і М і покажемо, що це перпендикуляр. Так, а не буде зайвим, якщо ви напишете до цієї задачі, що відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра. Отже, виходить тоді, після цього аналізу, що у нас дано? А, Б, С, Д паралелограм, Б К перпендикулярно А С, Д М перпендикулярно А С. Довести, що Б К дорівнює Д М. Точки вершини Б і Д рівно віддалені від прямої А С. Доведення. Я пропоную вам уважно розглянути цей рисунок. Знайти внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих і січній. І довести, що трикутник А Б К і трикутник С Д М рівні. З цього ви зробите висновок, що Б К і Д М рівні, а значить точки рівно віддалені від прямої. Зупиніть відео і попрацюйте. Тепер разом зі мною. А, так, за властивістю паралелограма протилежні сторони рівні. Правда? А Б дорівнює С Д. Далі, кут. Давайте подивимося, де у нас внутрішні різносторонні кути. А Б і С Д паралельні, А С січна. Ось внутрішні різносторонні кути при паралельних А Б і С Д і січній А С. Пропишемо їх. Б, А, нехай К, дорівнює куту Д, С, М як внутрішні різносторонні при паралельних А Б і С Д і січній А С. Отже, трикутник А Б К дорівнює трикутнику С Д М за гіпотенузою та гострим кутом. З рівності трикутників виходить рівність їхніх сторін, да? Б К дорівнює Д М. Тож вершини Б і Д рівно віддалені від прямої А С, що і треба було довести. Ось так. Сподіваюся, що ви зуміли, подолали цю задачу. Сьогодні ми з вами славно попрацювали. Ви дома обов'язково ще повторите означення і властивості паралелограма і потренуєтеся над вправами блакитного кольору. Працюйте по своїм силам і досягайте успіху. До зустрічі!